Збиває, геть збиває наш внутрішній годинник. І тому заправляйте овочі жирами, не так от буль-буль-буль, ідеї і поради. Ось такі жовтенькі окуляри купуєте і сидите такий дуже стильний. От саме ці дві групи продуктів якраз і мають бути на вашому столі. Сучасні люди стикаються з вечірньою спокусою їжею і часто піддаються цій спокусі. Величезна кількість світлодіодних випромінювань з високою часткою світла синього спектру, такі як телефони, комп'ютери, планшети, телевізори, світлодіодні лампи, збиває наш внутрішній годинник. Світло такого спектру дає сигнал про те, що зараз день і що загострює почуття голоду. Прийом їжі вночі активує імунні клітини, які називаються макрофагами. І це викликає більшу запальну відповідь у жировій тканині порівняно з тим, коли ми їмо вдень. Їжа на ніч більш ніж у 7 разів збільшує імовірність печії у порівнянні з їжею за 3 години до сну. Отак от, друзі. Існують дослідження, які показують, що пізні прийоми їжі знижують навчання і приводять до порушень роботи гіпокампу. А це та частина мозку, яка відповідає за емоцію, за консолідацію пам'яті, тобто перехід короткочасної пам'яті у тривалу. А є й інші проблеми. Розвиток ішемічної хвороби серця на 55% вищий у тих, хто їсть пізно вночі. І цікаво, що ризик розвитку гормональних порушень, в тому числі раку грудей, раку передміхурової залози, також пов'язаний з пізніми прийомами їжі. Ризик розвитку раку молочної залози знижується на цілих 16%, це дуже багато. А рак передміхурової залози на 26% у тих, хто вечеряє мінімум за 2 години до сну. Ось так, дорогі друзі. Основні принципи вечері. Перш за все, вечеряйте рано, помірно та корисно. Пам'ятайте, що не лише сніданок впливає на сон, але й вечеря закладає фундамент для якісного сніданку. Легка рання вечеря – це гарантія легкого пробудження і наявності апетиту вранці. Скільки разів було таких випадків, що люди кажуть, я не хочу нічого їсти вранці. Чому? А тому, що коли вони згадають, що вони їли на вечерю, то виявиться, що на вечерю було занадто багато їжі. Мели все. Вчені встановили, що продукти із низьким глікемічним індексом на вечерю стабілізують цукор в крові на наступний день. Ми знаємо, що таке низький глікемічний індекс. Подивіться, які продукти входять до складу низького глікемічного індексу, середнього глікемічного індексу. От саме ці дві групи продуктів якраз і мають бути на вашому столі. Коли вечеряти? Приблизно за 3-4 години до сну. Це взагалі ідеальний варіант.
Якою має бути калорійність вечері? Калорійність має бути приблизно від 20 до 30% від добової калорійності. Тобто основний прийом їжі – це сніданок, обід, а вже на вечерю трошки менше по калорійності. Що ж вибираємо? Які продукти вибираємо? Бо хтось може сказати, чекайте, чекайте, 20% калорійності, я ж нічого не наїмся. Вибираємо продукти. Оптимальними продуктами є продукти середньо- і низькокрохмалистості, тобто різноманітні овочі, зелень, які ростуть над землею. А їх є величезний вибір. Це починаючи і різноманітні сорти капусти, тушкована капуста, запечена капуста, різноманітні запіканки з капустою, різноманітні зрази з капусти, які можна запікати. Це і спаржева, і спаржа, і така, знаєте, як її називають, оця зелена квасолька, потім помідорчики, перчик, тобто величезний, величезний вибір. А далі обов'язково до них треба додати трошечки корисних жирів, яких? Може бути оливкова олія, вершкове масло, достатньо буде цього трошечки сметани, наприклад. Порція може бути і великою. Уявіть собі, навіть при ось цих 20% калорійності порція може бути великою, але за рахунок цих овочів, тому що і капуста, і помідори, і перець – це все низькокалорійні продукти, надзвичайно мало калорійності. І якщо ми їх потушкуємо трошки чи запечемо, додамо трошечки там сметани невеличку кількість, чи там посипемо сиром пармезан тертим, ми отримаємо великий об'єм, але невисоку калорійність. Дуже важливо на вечерю все-таки обмежити використання круп, борошняних виробів, напівфабрикатів, там великої кількості білкових продуктів. Треба надавати перевагу тому, що містить більше всього клітковини. Що це таке? Це овочі і зелень. Те, що ми говорили, більше клітковини, менше калорій. Рафіновані вуглеводи підвищать ризик безсоння. Рафіновані вуглеводи, нагадаю, це всі солодощі, випічка, все, що дуже солоденьке, навіть зефір. А ось клітковина на вечерю, тобто різноманітні овочі, запечені, ягоди. Якщо ви хочете щось таке солоденьке, зробіть собі якийсь плодово-ягідний десерт, але не дуже солодкий. Там багато клітковини. І ось ця клітковина на вечерю, вона може продовжити фазу повільного сну. Тому пам'ятаємо про ранню вечерю. Рання вечеря, до речі, сприяє виробленню гормону росту, надзвичайно важливий гормон, понад 70% кількості якого виділяється саме вночі. Гормон росту стимулює наростання м'язевої тканини, не буде ось цієї саркопенії, втрати м'язевої тканини, і він стимулює спалювання жиру. Тому їжа на ніч, в свою чергу, сприяє виділенню інсуліну, який знижує рівень гормону росту. А як щодо вуглеводів, запитаєте ви?
Незважаючи на те, що вуглеводи можуть дати таку приємну сонливість, коли ми з'їмо щось солоденьке, не варто на вечерю їсти крохмалисті вуглеводи. Варто обмежити борошняні і солодкі всякі вироби. Це вже я третій раз вам повторюю. Тому віддайте перевагу тому, що містить більше всього клітковини – овочі і зелень. Подивіться, repetitio est mater studiorum, казали латиняни. Повторення – мати навчання. Запам'ятали? Думаю, так. Тому складний салат, який містить різні овочі, запечені, сирі, навіть трошечки квашених може бути. Невеличка кількість білка, небагато, це чудове рішення. Наукові дослідження показують, що цукор на вечерю викликає збільшення епізодів мікропробуджень. Отак от ви прокидаєтесь серед ночі, протягом ночі, і це помітно знижує якість сну і дуже погано впливає на те, як буде відновлюватись наш організм. А як же стосовно жирів, спитаєте ви? Жири теж є важливим компонентом вечері, але лише в поєднанні з чим? З клітковиною. І тому заправляйте овочі жирами, не так от буль-буль-буль заправляйте, а трошечки, одну чайну ложечку олійки. Пам'ятайте, це дуже висококонцентрований продукт. Чи терті горіхи може бути, чи трошечки м'якоті авокадо. Тому заправляйте овочі жирами, зберігайте почуття міри. Велика кількість білкової їжі, до речі, не підійде людям, які мають от таку, знаєте, відчуття тривоги, які мають проблеми із засинанням. Але для тих, хто тренується і дуже міцно спить, працює допізна, білок на вечерю може бути навіть непоганим варіантом. Тому що з одного боку білки посилюють активність і стимулюють нервову систему, що не дуже добре для сну. Але з іншого боку, вони, якщо ви добре спите, вони допомагають краще відновлювати ваш організм. Як дотримуватися всіх цих правил? Ідеї і поради. Перш за все, вечірнє освітлення. Для правильної роботи циркадних біоритмів світло в будинку нашому, в нашій квартирі, в приміщенні має збігатися з сонячним світлом на заході сонця, тобто бути жовтим, розсіяним. Для цього ввечері необхідно включати не світлодіодні лампи, такі сині, яскраво-білі, фіолетові, а лампи, такі лампи розжарювання їх називають, які дадуть необхідний діапазон. Але більшу частину світлодіодного світла все-таки у нас, де ми маємо? Правильно, у наших смартфонах, ноутбуках, телевізорах. І для цього також є варіанти. Перш за все, можна встановити певні програми, які є, або скористатися функцією нічного світла. Але найкращим варіантом буде купити спеціальні, до речі, окуляри, які блокують синю частину спектру. Ось такі жовтенькі окуляри купуєте і сидите такий дуже стильний. Але найголовніше, ви оберігаєте свій сон і свій організм від різноманітних гормональних порушень.
Температура ввечері. Температура також є важливим сигналом для нашого тіла. Температура нашого оточення має знижуватися приблизно з 19 години вечора. Все, що заважає нам охолонути, буде заважати нам розслабитися і заснути. Тому такі поради, як погуляти перед сном, провітрити спальню, зменшити інтенсивність опалення, вони чудово працюють. Стрес ввечері. Вечірній стрес – це часта причина втрати контролю над харчовою поведінкою і переїданням. Ось так. При стресі нас тягне на що? На жирне, солодке і солоне, тому що це частина захисної реакції організму, тому що наш організм сприймає стрес як фізичну активність, нападаю або втікаю, і тому стимулює нас поповнити запаси енергії. Антистресові техніки чудово зменшують апетит і сприяють глибшому сну. Наприклад, м'язеве розслаблення, ведення щоденника, тобто не гаджетів, а ведення щоденника, глибоке рівномірне дихання. Є навіть такі певні масажні килимки з голками. От в мене є такий масажний килимок, я лягаю на нього і лежу, і заодно не буде боліти спина. Йога, це все допомагає покращити самопочуття, і знизити рівень стресу і, відповідно, апетиту. А є, до речі, процедури, спрямовані на наше тіло, які збільшують вироблення антистресового гормону окситоцину. Які це процедури? Водні процедури, масаж, розтирання сухим рушником, сауна, якщо дуже коротко зайти, самомасаж і так далі. Кофеїн. Кофеїн міститься не лише в каві, але й у чаї, і дуже багатьох напоях, батончиках і, до речі, ліках також. І його середній період напіврозпаду становить приблизно 4-5 годин. Але дія може відчуватися і всі 8 годин. Тому якщо ви хочете уникнути дії кофеїну і якось покращити ваш сон, не варто вживати каву, чай, інші напої, які містять кофеїн, після 12 і 14 години дня. Ось так от. Вчені з'ясували, що кофеїн зрушує наші біоритми на пізніший час, скорочує час повільного сну. Тому надмірне вживання кофеїну веде до порушення сну і появи ранкової втоми. До речі, є люди, які генетично дуже чутливі до кофеїну. Якраз вони й викликають, от в них виникає ця тривога і посилюється невроз, коли вони вживають кофеїн і кофеїновмісні продукти. Для таких людей дуже важливе обмеження кофеїну і вживати його найкраще в самому ранньому ранці. Алкоголь. Алкоголь є дуже калорійним продуктом. Він хоч і прискорює засинання, але знижує якість сну, особливо у другій половині ночі, посилює хропіння, викликає зневоднення і при тривалому вживанні може взагалі викликати дуже сильне, дуже потужне безсоння. Тому лягайте спати тверезими.
Жодних напівфабрикатів і готової їжі. Вони містять велику кількість цукру, солі, підсилювачів смаку. Солоні продукти, до речі, на вечерю ведуть до затримки води, рідини в організмі і до того, що вранці будете виглядати таким, от, знаєте, подібним більше до китайця, ніж до українця. Менше тираміну. На вечерю не варто їсти продукти, які містять багато біогенних амінів, наприклад, тираміну. Що це таке? А зараз скажемо, вони посилюють виділення адреналіну і дуже сильно погіршують сон. Тирамін міститься в шоколаді, вині, соусах різноманітних, сирі, деяких білкових продуктах, молочних напівфабрикатах. Нехай ваша вечеря, друзі, буде і смачною, і корисною. Будьте здорові! Ваша Oksana Skytalinska. Але коли ви передивилися це відео, дорогі друзі, то, будь ласка, не забувайте залишити ваші коментарі, ваші лайки, підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний, запрошуйте інших ваших друзів, знайомих підписуватися, тому що тут дуже багато різноманітної інформації. Дякую вам!